Всім привіт! Блін. І так, всім привіт! Це новий відос. Сьогодні ми будемо тестити нову резину. Нарешті. Ось передня нова резина. Блін, ніфіга не видно, я проїхався чуть-чуть. Я відчув, що вона прям тримає. От капець. Я фотку, напевно, приставлю, тому що зараз воно все забилося, нічого не видно. Шипи капець. Резина капець широка, у мене ніби переднє колесо тепер ширше, ніж заднє. Просто подивіться. Дуже дякую за підгон. Це мені з мотокросу подарили, напевно, я не знаю, чи називати імена. Коротше, дуже дякую, вообще, кайф. Я просто балдію. Задню резину я нарізав. Вона в мене було типу ялинку, я нарізав, щоб вона йшла полосками. Отак. Я не знаю, як це буде працювати. Напевно, мене буде в бік більше зносити, я не знаю. Сьогодні в нас тепло, весь сніг розмерз, слякоть така капітальна, ну хто знає, той і розуміє, що це таке. Коротше, ужас. Дуже дякую за резину передню, ну це кайф капець. Який Данлоп, на Forte Данлоп, він, ну по суті майже новий, грубо кажучи. Ну і раз пішла така історія, хочу подякувати Руслану, якщо я не помиляюсь, з каналу ПроEндуро UA. У вересні я відкривав банку на збір для камери, якої зараз у мене тут нема. Зараз я знімаю на GoPro 3, друга. Грубо кажучи, <laughs> своєї камери в мене немає. Хочеться щось купити, типу, новіше, щоб взагалі контент був якісніший. І, коротше, я відкрив банку, там збираємо. Я один раз просто сказав, що я відкрив банку і все. І за цей перший місяць за вересень назбирали, ну, майже четвертину суми. Більше я не нагадував, що я там збираю ще щось, ну, самі розумієте. Коротше, дуже дякую взагалі оцим людям. Дуже дякую за, ну, найбільший донат цьому каналу. Я посилання навіть в описі залишу, тому що, ну, дуже дякую. Канал, до речі, ну, дуже цікаві відоси, круті мотоцикли. Також от це ті, хто також донатив. Від 100 гривень, хто донатить, я записую на свій мотоцикл. Ну, хто не знав. У мене в інстаграмі є всі деталі, там я близькі друзі додаю, і, ну, і багато чого. Посилання на інстаграм в описі, заходіть, дивіться, там вся інформація є.
Я ж так багато раз за день не падав.
Да. А, дуже... Ой!
Хорнет знову зламався, ремонтуємо в лісі.
Блін, тут лід Хорнет тільки що боком дав. Я не зняв, бо я думав, а ще рано. Коротше, я проїхався трохи, поки ми тут доїхали куди треба, приблизно. Є відчуття, тупо на рахунок резини, але я пізніше скажу. Капець гарно! В лісі ще сніг легенько лежить. Я сліпую. <laughs> Все, ми зараз розкладемося. <laughs> Капець гарно.
Блін, ну та передня резина, вона на асфальті капець як шумить. І вона навіть ось тут шумить, типу, по якомусь ґрунту. Офігеть. Вау! Газу, газу! Ой-ой, все в мене. Газу! Вау! Вау! Ой-ой-ой! Капець гарно! Офігеть! Сьогодні, походу, буде гарний відос. Чуєте, чуєте, як шумить резина, жесть? Ну тримає, вообще не з'їжджає, даже тут по снігу. А задня дрифтує. Походу, я зрізав там грані, вона, походу, буде в бока, коротше, в мене. Не знаю, напевно, не буде тримати бокову нагрузку. Буде видно.
В лісі сніг лежить.
Бо тінь, але гарно, ні, капець.
Слизько буде.
Ну мені назаду, а тобі слизько? Ти не спустив, чи ти не знаєш, що в тебе там?
Ну, ти як минулий раз катався, то я нічого не був.
Не затестим резину нормально, походу, але передню я вже, ну я відчуваю. От зад, ну він. Я не відчую, напевно, як він гребе чи ні. Тут таке траншея тренувальна, треба в стойку стати. Бо я якось як лох їхав тоді. Вау! Ей! Це що за постанова? Цього не було! Так? Вау! Залетів! Стоєчку. Стой стоєчку, треба щось аля тренувати, а не крабіка бавитись.
Галімо тут все.
Їдемо нам туди. <laughs> То добре, що галімо. Вау, яка тут яма. Ого. Газу. Так встаєм. На третій лечу. Ой. Вау! Мені таке подобається, чесно кажучи. Вау! Досить швидко ми це зараз проїжджаємо. Треба стойку, стойку. Корнич в стойці шурує, нормально. Вау! Ого! Ні, ну пацани, це дуже красиво, жалко, що він трохи далеко втік. От я хочу через цю яму. Отут. Ой, горбочок розлетівся, я так не хотів.
Ні, ну слухайте, я вроді кидаю ґрунт. Оце, що я нарізав резину, то вона йшла полосками. Ну, як мінімум, ґрунт кидає вроді. Вау! Не влив. Вау! Задок поїхав! <laughs> Я офігів. Давай сюди. Вау! Мені подобається! Якось так несе, але в міру. Вау! Якась доріжка. О! Їдемо на цю стежку! Капець гарно. Ай, де тормоз задній? Куда ж він? Вау! Прыжок! Вау! Тут би ви... Ого! Вау! Це рельєф! Вот чому не треба по дорозі їхати. Тут кругом капець! Вау! Ошалеть! Блін, це дуже красиве поєднання, коли легенький сніг лежить і ґрунт летить. О! Прыжок! Все перерито! Я сюди їду! Я їду сюди! Вау! Офигеть! Сюди хочу, сюди хочу! Вау! Ти шариш, що ми тут їздили? Просто в бік пару метрів я з'їхав і...
Кай.
Я так кайфую! Я під горку виїжджаю, у мене нейтралка включилась. Я вже під горку, я такий бам, різко другу втикаю. І заїхав!
Та я роздіну.
Я хочу сюди з'їхати, а тут ніби корні. Ну ладно. Я от не впевнений на рахунок заднього тормоза. Не, тримаю. Опа!
Офігеть! Блін. Я тільки від того, що бачу, мені їздити не треба, я це все бачу, мені вже кайф. А їхати ще, це ж вообще. Поки Хорни там передівається. Блін, тут хтось ходить. Жесть. Ой-ой-ой. Опа, дерево! О, я люблю дерево. Не страшно мені. <laughs> Блін. Я шалею. Коротше, це я сам їхати не буду, треба Хорнета кликати. Вау! Ой, блін! Знову поїхав, здорово. Ой-ой-ой! Вау! Так, треба стой. Блін! Що на мене? Треба стоїсти. Давай, газуй! Давай! Поїде! Капець, колесо поїхало, але ти втримав. Треба, коротше, таки отак рівніше їхати, коли мокрі дерева. Якийсь камінь з мохом. Вау! Вау! Як він це зробив? Мені стрьомно. Та, блін, я... Він що, бляха. І я так зробив. Це настільки ззаді круто виглядало. Вау! Ти там через два брівна перепригнув, це так виглядало. І мені страшно стало так робити. Але я зробив. Звісно, через сніг якось з ноги холодніше. Я взагалі теплі носки не вдівав, бо знаю, що не холодно. Ну, коли їздиш. Хоча зараз +2 на сонці, напевно. Ну, +2 пише. Вау! Вау! <laughs> Газу! Хорош! Вау! Пригаю! Ой-ой-ой! Ай! Оп! Ну затормозити різко точно не дуже вийде по снігу. Вау! Давай прямо вниз тут.
Сюда?
Да. Тут якісь стежки, може тут хтось на великах їздить? Або може звірі ходять. Тут просто всюди стежки. І ми по них легенько їздимо. Ходіка. Офігеть. Вау. Я починаю мокріти, короче. Я мокрий, блін. Вау. Я там лайтово, конечно. Оба! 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 Оп, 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 оп. Оба! Ай! Добре, що резина нова, блін, мене би вже знесло нафіг. Офігеть. Через гілку і в горку. Вау! Тут яма! Тут яма! Я кричав, ти не чув?
Ні, неочікувано.
А я ще й махав.
Я не встиг, я прям.
Ти би дав газу, ти би поїхав би далі.
Я злякався. Так в руку віддав.
Контент, я в шоці. Тут, напевно, вирізати навіть не буде, тому що капець гарно. Воу-воу-воу. Ні, тормозить чуть-чуть ніби, бля. Але то, що я мокрий, це біда. Ой. Ну, походу, пісок колись крали. І все заросло. Ну я не рию так, коротше, і в мене... О!
Чекай, а ну, можеш лягти, я прев'юшку зроблю. Знаєш що? Ми їдемо, я говорю. Ну, в мене я не можу так боком давати, як він. В мене все-таки бокові шашки не такі. І тут ти даєш газу. Блін, ну ти боком йшов, ти ще газку піддаєш і ніби дріфтиш, бляха. І відтоді розвернуло.
Сука, блядь.
Ти як, цілий?
Куда?
Все добре?
Угу. Тормозу жопа.
Хто зігнувся? Так і не скажеш зразу.
Ось що це?
О, блін, чуєш, він вниз зажатий. Бля!
Що?
Він заліз між мотором і рамою. Бач? Він під мотором. Вона. Отак от покатались вже. Не йде? Та бля! Ти ж навіть їхати не зможеш. Навіть шестигранька такого грубого нема, відкрутити лапку, правда?
Є.
Є? Хорош. Не дрифтюйте, коротше, ми поки що будемо рішати. Коротше, треба вирівняти якось, щоб воно могло стати назад. Відкрутили. <laughs> Ну грубе, капець, попробуй, бляха. Зараз чоботи продирявиш і покалічиш себе. Наскільки вона груба. Її, тобто, вирівняти отак от тут. Ну, мене можна вигнути рукою, я так і роблю, коли воно вигинається. Або ногою. А тут.
Хорнет знову зламався.
<laughs>
Ремонтуємо в лісі.
Треба було спочатку це вставити. Я, до речі, ніде не бачу, щоб отак шток, бляха, льодом. Особливості конструкції. Другий в нас польовий ремонт, зараз лісовий. Перший з Хорнетом був. І другий. Ти в натурі геній. Шукали, куди вперти, можна було от прикрутити отак і гнути. Коротше, завод. Це, ну, тупо. Феноменально. Блін, як красиво. Зараз от дам газку. Ага.
Сіла?
Я не знаю. Хай буде, може вона буває таке вирубається. Коротше, зараз дам газку, не знаю, задня резина вона взагалі бокові ці не тримає, але, коротше, дам газку.
Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trailer, it's 5-0. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trailer, it's 5-0. Sunday we was at the park.
Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trillers get it 5-0.
Ого!
Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trillers get it 5-0. Sunday we was at the park.
Вау! Ай! <laughs> Я сам чуть не вмер. А ти що?
Я живий!
Стоечку. Тут ще така фігня, що в будь-який момент може бути якийсь обрив і ти летиш в яму. Нафіг. Ой. Ой. А, це ми тут. Ай! Фух. Якісь ями страшні, непонятні. Жесть. Ого. Ну мені дуже... Ой, цікаво. Блін. Ой-ой-ой, стоп! Бач, гілка вперлась. Зупинила тебе. Все, газуй звідси. Ай! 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 Мені та гілка, яка стирчала прямо в ногу сюди. Сюди чи сюди. Ай! А воно під ремінь залізло. Вау! Вау! <laughs> Ну тут всяка ями, фіг пойми що, коротше. Вау, вау, вау! Вау! Уф! Кажу. О, заєць! Заєць! А, це косуль, дивись! Косулі маленькі!
Охуєть, тормози, я хочу зняти.
Я думав, це зайці. Здорово! А чого вони самі гуляють?
Ну тут лід, тут прям лід. Я ще по льоду на... Ну... Ой-ой-ой, перед понесло! Ай! Тут лід. Тупо лід, земля не проминається. Лід льодовий. Ой, бляха. Вау! Ну слухайте, я... Ні, задня резина, то що я її нарізав, явно щось дала. Ну бо вона стартує ліпше. Вау! Я в повороті. Боком дав по такому кривому. Ну передня резина, я кайфую. Якби не передня резина, я би вже здох дуже багато разів. Блін, дуже дякую, що мені резину. Вау! Підігнали. Хорнет що розложився, блін. Що ти, голова? Тебе розвернуло тут, я бачу по сліду, да? Ти теж боком тут дав? Зад загружай! Та все, все. Треба було нижче спуститись. Дріфтеже, бляха. <laughs> Ой. Блін, моя резинка. А, дуже. Ой! Ау! Він не чує тепер. Я кажу, моя резинка, і не договорив, кажу, хотів сказати, що капець тримає. І тут мене знесло. Блін, вообще легенький склон. Бляха. <laughs> От тобі маєш, моя резинка. Я від'їхав від тебе метр і впав.
Да?
Просто на бік колесо поїхало. І лежу, а тобі в сраці, ти газуєш. Курча, з тими прямотоками, ото біда. Вау! Ай! Ай! Ай, як мені жопу знесло в повороті і з боку пеньки. Я вже висадився. Він знов впав, придурок. Я їду без нього. І я це все не зняв, бо я спереді їду, бо він щось не газує. А коли мене нема, газує. От паскудний. А де він є? Ти що? Ти як тут опинився?
Ні, я отам розібрався.
А як тут опинився? Догазувався? <laughs> А як? Чого він тут? Типа спер його?
Я да.
Мені його шкода.
<laughs> Що ти, пенсія? <laughs> Ого! Там тупо вода, походу. Тут, звісно, дуже галімо виїжджати.
Я ж так багато раз за день не падав.
Да. От тому я так газу не даю, я би вже вмер. Але сьогодні я теж трохи давав, бо. Вау! Але тут гілок! Газпол! Ай! Ау! А! Я під гору лечу на першій, втикаю другу, він гребе. Оце офігенно, що гребе. Там пеньок! Я їду під кутом і мене підкидує ще. Як я злякався! Але я легенько щеплення піджав, вроді опору на ногу взяв і виїхав. Вау! Що, всикаєшся? Красава! Красава! Вау! Красава, вообще залетів. Я ще хочу заїхати. Ну легко пісок не сипеться. Ну перед тримає навіть на сніжку, ну це дуже круто. Газуємо? Короче, ми покатались, в камері пам'ять закінчилась, я вже її заховав. Ми в лісі. Короче, я хасаню страшно. Резина тримає, мені все пофіг, задня трохи несе. Але тут нормально, типу, по сильному болоту, да, типу, таке собі, але по снігу навіть я собі можу піддрифтувати легенько, але в міру, звісно. Тобто нормально, в горки залітаю, не шліфую, по листі теж нормас. Ну, грубо кажучи, зрівняно з тим, що було, прям оце, що я нарізав її отак полосками, то це прям класно. Передня резина взагалі відпад, не можу сказати. Підтримайте Хорнета, він сьогодні дуже годно навалював, прям кайфи. Тупо там коментарі, лайки. Дуже, дуже красиве відео і тупо дуже багато екшену. Все. Всім дякую, до побачення. Попрощайся.
Всім пока.
Ти як бандит, тупо очі блистять. Коротше, всім пока. Опа, опа.